А якщо я вам скажу, що для того, щоб бути розумнішими, не треба пити каву. Достатньо понюхати перед сном апельсинку. І це не жарт, це наука. Привіт, я Ольга Степанова, нутриціологиня, медик і дослідниця у сфері довголіття, функції мозку і запахів. На цьому каналі тільки перевірена наука, що легко заходить і дає ефект. Підпишіться прямо зараз і натисніть на дзвіночок, тому що це відео вам захочеться подивитися ще. Отже, що ж нюхати, щоб стати розумнішим? Науковці з Каліфорнії провели унікальне дослідження. Вони зібрали групу людей від шістдесяти до вісімдесяти п'яти років. Саме у цій категорії людей вже погіршуються такі нюхові властивості. І розділили їх і першій групі. Вони були такі контрольні, нічого не давали, а іншу групу збагачували ароматами. Що це означає? Протягом шести місяців щовечора перед сном люди з другої групи дихали лише одним ароматом із семи протягом двох годин, поки спали. Які ж олії вони чергували? Було сім ефірних олій, і вони чергували їх щотижня. Це троянда, апельсин, евкаліпт, лимон, перцева м'ята, розмарин і лаванда. Результати були просто вражаюче фантастичні. Перевірили контрольну групу і оцю групу ароматичного збагачення і виявили різницю у двісті двадцять шість відсотків на вербальну пам'ять, тобто краще почалось запам'ятовування і на кращі такі навчальні навички. Це було феноменально. До речі, в Україні теж є проведені досліди, але вже більш такою близькою до нас темою. Це тема Пе Те Ес Ер, це тема стресу, які викликані травматичними подіями. І це теж дає свої результати, щоб ви розуміли, у таких людей Пе Те Ес Ер відходить і когнітивні функції вони покращуються.
Чому це працює? Втрата нюху і можливість відчувати різнобарв'я всіх запахів часто супроводжує когнітивне зниження. Стимуляція нюхових рецепторів, ну це не просто приємно вдихати аромат, це нейропластично. Активуються спеціальні нюхові шляхи, і це сприяє виживанню нових нейронів. Інакше, якщо вони ніяк не включаються в роботу, вони просто гинуть. А ще отаке нюхове збагачення впливає на товщину кори головного мозку, і це доведено в дослідженнях, яке було проведено шляхом ем ер те. Зокрема, у нижній лобній звивині, а вона якраз відповідає за мову, за пам'ять і за прийняття рішень. Ще важливо, не обов'язково ідентифікувати запах. Мозок реагує навіть у вісні. Купіть або аромадифузор, або такий керамічний медальйон, ну, вже на останній випадок просто крапайте собі на подушку пару крапель ефірних олій. Оберіть сім ефірних олій будь-яких, от ті, які саме вам подобаються на запах. Дуже приємно. І на вечір
Лягайте спати і вдихайте. І ваш мозок буде регенерувати, збагачуватись, пам'ять буде покращуватись, нейрони будуть розуміти, таким чином активуватися, і ваші такі когнітивні властивості будуть покращуватися.
Тепер в мене запитання до вас. Напишіть в коментарях, який запах саме у вас асоціюється з ясністю думки, зі спокоєм, зі власною силою, і, можливо, ми оберемо якийсь запах і розберемо його у наступних аромавідео.
А якщо ви ще не дивились мій новий випуск про вітамін Л ерготіонеїн, обов'язково перегляньте, він захищає клітини мозку, знижує ризик деменції. Посилання вже тут, і воно точно змінить ваше ставлення до харчування для вашого мозку. З вами була Ольга Степанова, ваш нутриціолог і дослідниця свідомої ясності. До зустрічі у наступному відео і пам'ятайте, розум – це не генетика, щоденна практика і аромат – її частина.